Доброго ранку.
Добрий ранок, добрий.
Господинки-волонтерочки, я хочу вас привітати з нашим святом.
Да.
З нашим.
Боже! Хоч хтось.
Нерпа, подивися.
А, я тут.
Вітаю тебе, Бубочка.
Де подарок?
Що?
Де подарок?
Я щось погано чую. Я щось погано чую.
Ксюха!
Слухаю.
Нахрена ми брали начальника глухоюватого? Вона вже не чує.
Добрий ранок, волонтерочки.
Добрий ранок.
Що ви робите, волонтерочки?
Як завжди, працюємо.
Світла нема, але ми тримаємось.
Світла нема. Світла нема, але ми працюємо. Так.
Добрий ранок, волонтерка.
Добрий ранок.
Що ти там робиш?
Бляшки мию з вчорашнього, бо вже вчора не було сил.
Ясно. Молодець. Друзі, всім дякуємо вам за підтримку, за коментарі класні. Дякуємо, що ви з нами
Почекай, десь відрі, напевно.
і продовжуєте нас підтримувати. Для нас це дуже-дуже важливо. Ми, як завжди, працювати почали, готуємо нашу продукцію. Всі в роботі. Залишайтесь з нами. І під сонцями, і під зливами. Дивіться, як мотиля. Що ти робиш?
Я граюся. Бачиш?
Чим би дитя не бавилось? Чим би дитя не бавилось? Коли вже те світло включать нам?
Ну вже ж 20 хвилин. 20 хвилин. І буде світ.
Коли нема світла, друзі, то погана якість відео. Так що вибачайте.
Нічого страшного.
Вибачайте, але мусимо...
Зараза, тільки єдине паршиво. Худіше не робить, тільки качество паршиве.
Що? Худішимо тебе не роблять?
Не робить, да, тільки качество.
Тільки качество.
А наші нам такі ландиші? Так.
А ти хочеш бути худенькою?
Да.
То не їж багато.
А я що їм?
Що ти, кізонька, що ти сьогодні їла?
Ми все пробуємо. Ми пробуємо.
Що ти їла, що ти пила?
Сьогодні ще нічого. Пила кавусю.
Кавусю, ясно.
Все.
Все.
Так.
Що ти, кізонька? А ти що сьогодні їла?
Ого.
Чай пила.
Тоже хоч бути худішою?
Так.
А хто не хоче?
Так.
Але судьба жорстока закинула нас на волонтерську кухню.
Чи що?
І хто в тому винуватий?
І мусимо куштувати все і поправлятися.
Я тебе питаю, хто? Я тебе питаю, хто в тому винуватий, що нас сюди закинуло? Тільки не матюкайся, предупреждаю.
Карлик.
<laughs>
Карлик.
Карлик. Ай, я думаю, зараз щось як бопне. А вона зразу так швидко все придумала. От де вже голова. Така мала рижа, різко все викручується. Зараз ще будемо ті кури маринувати, пекти сьогодні.
Угу.
Я вже там трошки їх замаринувала, але бачу, що солі так мало, то треба буде ще трошки.
Будуть а такі спинки великі, дивися, попалися класні.
Да, вообще класно. Ну.
Один такий сьогодні обід. Дай нас.
Да, зараз кашки їм наваримо.
Угу. Хай їдять. Тільки включилося світло і почали, вже трошки пішла робота. Поставили піцу, вже печеться.
6, 7, так?
Так, друзі, з'єднала я колбаску картопляну з кров'яночкою, і ось що в нас вийшло. Ось такий наборчик у нас вийшов. Дивіться. Два кусочка такої кров'яночки і два кусочка картопляної. Я думаю, що хлопчикам нашим сподобається таке блюдо. Вийшло у нас таких 10 наборів.
Вообще красота.
Красота, да.
Ти пойми, що є такі, що не їдять кров'янки, буде картошка.
Да, да.
Ми подбали за всіх. Бляха, я не можу нарадуватися, які ми класні. За всіх переживаю, бля.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Щоб за нас хто так попереживав.
Що ти вже плачеш з самого ранку?
О, обіда бере.
Яка тебе обіда знов бере?
Які ми хороші.
А, які ми хороші, то ти повинна гордитися тим, а не обіжатися.
Я обіжаюсь.
На кого?
Не буду казати і тикати пальцем.
Ясно. Ну то й не кажи. Не портим собі свято.
Да?
Да.
Ксюха, вона нам пироженку сьогодні купить. Чи свято. Може, і купить?
Тортика. Тортика будемо їсти тортика?
Не хочу тортика. Все на бедра.
Ні, мені пофігу, що ти не хочеш, хочу я його.
Інуся!
Гоу!
Сьогодні який день?
Четверг.
Фітнес.
Сьогодні день волонтера.
А,
Фітнес відміняється.
чуєш? Фітнес накрився медним тазом, блін.
Добрий день.
Що подарки несуть?
Я думав, вас не бачу.
О, знімай, Нюська. Добрий день.
Доброго дня!
Доброго дня.
Скільки років, скільки зим ви до нас не завітали?
Ой, не було таке.
Пан Валерій!
Валерка, дай обнімемося. Дай поїду.
О, тихо, тихо! Несеться, трясеться, чуєш?
Моя ти хороша.
Я это Роні скинув в приватні сообщения.
Не заставляй дригатися.
Роки не пройшло, більше півроку, більше нема.
Чуєш? Не заставляй дригатися пальцями. Не заставляй. Іди, дитино, обнімай.
А це Валерій Валерійович.
Я поняла.
Ми знаємо, ми вже в курсі.
Валерій Валерійович, давай.
Ви похожі. Хороша дитина.
Да.
Хороші ви хлопці наші.
Давай, сонечко.
Боже, все, обцілували всіх. Я цілуватись не буду, бо мене чоловік.
Може, я мокра? От ти би ніколи не приїхав, якби не нагода. Хоч би раз коли.
Ну, якось не хочеться вам. А просто кави попити.
Конечно.
Буду. Все, все.
Намек
Я запомнив.
То що?
поняли.
Да.
Я старався вам не просто не заважати, а вдруг
Ти
Та ти ж
там.
що? Ти що?
Валера, ти що?
Я за вами наблюдаю там.
Наблюдаєш? Ти молодець.
Да, в інтернеті всі фотографії ваші відео.
На якій платформі, Валера?
Ти в Ютубі є?
Ви підписані під наш YouTube канал?
Во.
Нет, конечно.
Ні.
Підпишетесь.
Валера, будеш кожний день.
Зараз і то вже.
Ну, вас точно за вами наблюдаю.
За тою рижою головою.
Да. Тут тільки що. О, знайомі все лица.
Да. Треба, хай син підпише тебе в Ютубі на волонтерська кухня господині.
Я зараз сама його підпишу, син. Я зараз його підпишу вже.
Валера!
Можна подумати, що я такий вже відсталий.
Чуєш? Лучшого серіалу даже просто Марія отдыхай. Отдыхай.
Все, зараз загружаємо вас, хлопці.
О, дивишся тепер і радуєшся дівчатам.
Да. Валера, ви бачите свій прапор? Ми його повісили на...
Да.
Вот, дивіться.
Да.
Оце, друзі, нам подарив оцей пан Валерій, який нас захищає. Дивіться. О! А тепер його ще й синок.
А то ти ще раз і прапора привіз свого.
Дякуємо вам, дякуємо вам, хлопці, і низько вам вклоняємося до самої землі за те, що ви робите для нашої країни. Ми вас любимо.
Ой.
Я.
От подивися на того, не хочу казати, що тут робиться, як це наша влада того цим, що витворяє.
Блядство.
От якби не боліло, я б там був.
Вірю.
Просто я знаю, що там я обузу їм. Бо ходити не будеш ходити. Якби завезли на позицію, там був старший, то точно не тікав би.
Ну да.
Бо не даси ради тікати.
То точно. З твоїми ногами то точно.
Вирішив було літом з дружиною сходити в магазин. Ну, от трохи далі це за вашу площу. Ну. Туди еле дійшов, назад додому вже не дав ради. Сів сусідки віддихнув, все далі пішли.
Я гриби збираю з палками.
Я так люблю гриби збирати, але в цьому році їздив до свата, он раз взяв, другий раз взяв, сват збирає, а я.
Ти куди їздив, Олег?
Мишеві свати. Невістка мене змишувала. Де він там знайшов її?
Іноска, йду до тебе.
Я то Любомльський район.
Га?
Йду до тебе знімати, що ти робиш.
Давай, давай.
Та що ти
Так.
палками.
Ну, пішов до сім'ї, сват теж любить гриби збирати.
Так.
Колись як дача грибами ті годувати, ті, ну ті жінки, я
Ці.
Ці ставимо де вареники.
під АТО прийшов. І я бачив, що доглядав.
Я тут положила, Інна.
Один був Вова Ванька. Ну, а Валера зі мною був, і ще брат. Я збирав тих грибів, було такі осінь дуже багато.
Вони ще не застигли, бачиш. Ну нічого.
Мене дивилися. Ти сидів, каже, ще й компот з грибами робив.
Але які гриби?
Нічого. Вони холодненькі, ми їх охолодили.
В тому році то бабки більше бабки було.
Зараз Свята дасть наборчики.
Білі, польські, зелені.
І ми обложимо то все холодним замороженим, і воно буде тримати холод.
Там у вас взагалі різні були. Тут в тому році мені вже не було що вибирати, що сват не збирав, то і
Угу.
А, ну то ти ними пользувався.
брав. Так я що, поїхав на дачу?
Ну,
Скільки у вас там хлопців, Валер? Скільки у вас хлопців там? Ага, все тоді. 30 чоловік, значить, даємо багато.
Що? На дачі гриби опеньки були.
в цьому році то страхіття, що було.
По два лотка.
Страхіття.
Да, по два цих картопляних цих.
Ти знаєш, ми з чоловіком їдемо туди, а люди ходять
Я по одному взяла ще
Добре, зараз ще.
збирають.
Да, ще, тому що хлопець їде прямо туди і треба все дати.
А ми йдемо собі, а Роня каже мені, що ви збираєте? Опеньки, він вон туди йдіть, там їх море.
Все досталося хлопцям.
А той каже, бачик направляє, а що ж ти їх не збирав? Я говорю, господи, ми їх не збирали, просто не збирали.
Опеньки не збирати. Але як нема що вибирати.
Нема що, да. Зелениці піску багато. Може, ти сядеш, Валер?
Ні.
Піску багато.
Так, голубці у нас один.
Зараз сяду в машині сяду.
Ну, оце в одну коробочку ми нагрузили все.
Я теж.
Корейку не забудьте, корейку.
О, давай, давай, давай каретку.
Так, картопляник вже кінець. Це останнє.
Нічого, будемо робити.
Ну, то добре, я просто кажу.
Ну, будемо робити, Свята. О.
Так. Я просто хочу його так, знаєш, щоб воно холодне було. О.
Давай сюди поставимо кури. То що є? Та тут уже воно може акуратно не став
О, молодець, Світик. Оце буде холодненький, воно буде охлаждати.
Знаєш, як радується душа, як є що дати хлопцям.
Ви навіть не уявляєте, яке то щастя хлопцям, хто приїхав, ті вареники беруть, розігріваються.
Зараз заскочу йому.
Та вона й вдома поховав.
Угу.
От і хочеться, і за того і хочеться дати. Печиво.
Ну то що, буде і так, то заскочуємо.
Я ж то курейку ще.
Ну, бо ще ж і корейка.
І отако будемо ставити, Света, наверное.
Ну то розкажи дівчатам, що.
Що?
Що?
Що, Валерчик, розказуй, боже, дитино, ти такий молодесенький.
То да, а що розказувати?
Ну він каже, що туди приїжджають крупніші, ми як туди пішли.
Ну то слухай.
Це благодаря дівчатам вони.
А ми, Валера, це ж треба все попробувати, понімаєш?
Які проби, я знаю, надихалася, нанюхалася і все.
І пошло, поперло, да?
Ну.
Все, зараз будемо скочувати.
Зараза вже так пре, а й нічого.
Оце відьорко не вміщається, вже хватить три.
Не вміщається.
Ні. Так, давай скотч. Мотайся давай.
Не могу. Пошла.
Молодший начальник.
Дивися внизу.
Нашла, нашла.
Давай, я буду скотчувати, а ти ножнички неси.
О, ножик є.
Я молодий. Той молодий начальник бригади. Полковник у мене на раді сидить.
Так що впало.
Ну, кар'єріст.
Ні, ні, отут вон внизу, внизу. Давай. Дай, Света, я сама, дай, дай, дай я сама.
Давай сюди.
Там внизу порвана коробка, вона не розпалася.
А, то я не знала, що вона порвана.
Ну я ж кажу тобі, що ну.
Та вона в машині зараз поставиться.
Бажано, щоб в холодному місці було все.
Ну, багажнику буде в кінці там.
Ну, того, що воно дещо заморожене, а дещо не вспіло ще заморозитись.
Я знаю, як це робити. Ще береш, прикрив трохи щось і тепло де машині, щоб.
Ну.
Краще робити.
Так що захочеш, коли потрындеть, приїжджай. Поп'ємо кавки, поговоримо.
Так.
Як буде скучно, ностальгія.
Візьми телефон і підпиши людину на наш YouTube канал.
Я так скажу. А, треба в телефоні що?
Ні, телефон треба в YouTube зайти.
Ти зайди в Ютуб, нехай Валера.
Ні, давайте я вас підпишу сама.
Бачите, вона не довіряє.
Не довіряю, ні.
А нам три підписники, ми хочемо 1000 набрати.
Бачиш, доці таку має. Ну то ще літом фотографували.
У вас теж є цей YouTube на кожному телефоні.
Зараз є.
Є YouTube канал. Вот. Вот. Вот, Валера, так. Нажимаємо на оцей пошук.
Шукаємо наші рожі.
Волонтерська кухня господинки.
Волонтерська кухня господині.
Так, саме так. Заходимо, підписались, і ви вже з нами. І ви вже з нами.
А я їх знаю, цих дівчат.
Серйозно?
Ну.
Все. Так що можете дивитися, у нас тут все цікаве, цікаве і цікаве.
Все, понял.
Поняли?
Да.
Так.
Так що підсаджуй жінку
Ну.
І дивіться нас.
і дивіться.
І дивіться кіно.
Да.
Ну що?
Да.
Що вам можемо побажати?
Щоб це не останній раз ми тут зустрілися.
Ні, ми не хочемо зустрічатися. Ми хочемо зустрічатися вже з перемогою.
В таких да.
Ні, але тут просто зустрітися.
Так, тут зустрітися з перемогою.
Зустрітися просто.
Валерчик, ти приїжджай, приїжджай.
Кавки попити.
Так.
Я заповнив.
Приїжджай. Тільки тако дзвонок другу і все, і приїжджай.
Валерій Валерійович, а бажаю вам бажаю триматись, сили вам, витримки.
А мені треба телефон чийсь записати тоді, щоб дзвонок другого було. Щоб через Світлану це не робити.
Ми в вас віримо і молимось за вас. І хай вам буде, Господь тільки буде з вами на всіх ваших шляхах, щоб у вас все було добре і все вийшло. Давай, сонечко наше. Давай, все, беріть коробочки.
Божого благословіння і всього самого найкращого.
Так.
Хай вас Бог оберігає на всіх шляхах.
Ти дзвони, дзвони, приїжджай, ми раді завжди тебе бачити. Валер.
А у вас хіба був той банкомат?
Був, ти просто не замічав.
Да? Я не звертав.
Тут же ж Ощадбанк.
Та де я на них буду на банкомати звертати? Тут є на кого звертати увагу.
Давай. Давай.
Я на вас звертав увагу, не на банкомати.
Все, давайте. Давайте, наші хороші. Все. Хай вас Господь благословляє.
Все, щасливої дороги, хлопцям привіт.
Щасливої вам дороги. Все.
Хай вам все-все вдається там. Бийте тую нечисть. Кляту. Бляха, нахуя нам?
Ще один наш воїн
Дякую.
Дякую.
прийшов. Добрий день, Андрюшечка. Ну, я тебе вже точно поцілую.
Добре, добре.
Давай.
Та я вас всіх хочу. Я ну.
Давай, сонце, давай. Як там в тебе справи?
Нас обнімає, нас вітає.
А то ви нам даєте, воно вам грибочки сьогодні посадили.
Та ти що? Боже, моє ти золотеньке.
Боже. Як справи, Андрюшка? Як?
Нормально, я на день, да, я це
Нормально?
Хоч мужиком запахло, господи.
їду.
Андрюш, а ти це, що ти коли будеш збиратися їхати?
А. Я ще це, мене лікують.
А, тебе лікують, да?
Ну, ще.
Дивись, а Ромка скоро буде збиратися їхати. Що там, будеш від себе щось передавати хлопцям?
Ну. А куди він буде їхати? На Покров?
А не знаємо, то треба вже буде питати в них.
Щоб ти з ним зв'язався.
Ну то я йому сьогодні наберу, буду вітати і все.
Да. І коли там це було, якщо схочеш від себе щось передати хлопцям, то ми ж там прошлий раз підписали від Андрія Галімук.
Да, добре, добре, окей. Ну.
А як то ми ще написали? Як то твоє поганяло?
Колос.
Як?
Колос.
А ми написали єгерь.
Ну ладно, яка різниця?
А чуєш, Андрюха, а ти нам можеш дати шеврончика свого?
Да, нате.
О, клас, клас. Ми збираємо шеврони. Друзі, друзі, дивіться.
Я прапора обіцяв, але. Ну, прапора цьому давав. Я ще візьму прапори.
Та, звісно, візьмеш,
Добре, Андрюшка, звісно, візьмеш.
Буду там на місці.
Андрій.
Все, сонечко, давай, лікуйся,
Все, добре, давай.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо
Все,
набирайся сил і
вам.
дякую.
дякуємо за привітання.
Все, па-па.
Давай, папа.
Давай, приємно дуже.
Подивіться на нашу красуню.
Сьогоднішній день. Да.
Чуєш, в тебе корона підходить, під фартушок підходить, Лариса.
Корона. Да.
Дивися, нас тільки що Назар наш привітав, модератор наш.
Модератор.
Да.
Это хорошо.
Назарчик, ми тобі щиро вдячні за привітання.
Зранку настроєння було не сильно, бо думала, що ніхто не привітає, но тут поперло.
Чіпи корону.
Поперло. Резинку ти мені вставиш, щоб так вділа і сиділа, а то сиди, руки тримай.
Боже, дивись, як класно.
Да.
Ставлю резинку.
Помниш, як в радянські времена эти...
Да. Як це саме, як колпачок.
Да, продавець, продмага.
<laughs> Продавець.
Фу. Дякуємо всім. От нам підняли сьогодні настрій. По-перше, Валера з сином, зараз Андрій. І у нас настрій.
Ну да, військові нас вітають.
Ми цвітемо.
А для нас це саме головне.
Да, товариші, ну корона одна, і вона моя.
Наш спонсор Паша нас привітав.
Да, спонсор Паша привітав. Нас багато вже хто привітав.
Енергоресурси.
Ми раді, ми раді.
Так що ми раді, раді, що нас поважають. Староста наша привітала нас Лена Анатоліївна, до нас має прийти після обіда.
Ну, так то ж одна банда.
Слухай.
Да, так говорять, одна баба.
А, ну да, точно.
Ті, що ні хрена не роблять. Це ми.
Угу. Да. Ну, нехай говорять.
Світік, не переживай, я тобі потім виріжу кусочок.
Нехай говорять.
Вчепиш один той кубик.
А де ти її взяла ту корону, скажи мені?
Буду плакати.
Де?
Коробці
Де?
В
була.
Тебе хто питає?
Аврорі? А нам такі є корони?
Нема, одна єдинственна. І то
Одна єдинственна для самої главної, для самої главної хозяюшки,
по старшинству. Все.
Королеви.
Да, завтра резинку вчеплю і буду ходити, блін.
господинки. Все, правильно зробиш.
Завтра Миколай.
Ти її заслужила, цю корону.
Да, я заслужила.
А на ручки що вдінеш? На рукавнички красиві, з рюшечками. Ну це ж ручки золоті, треба, щоб рюшечки були.
Що ще таке? Чуєш? А що ще таке я з рюшечками?
Зробимо, Лариса, все зробимо. Все заради тебе ми все зробимо.
Ой, хоч би на йолку огоньки хто вчепив. Іди по батарейки.
Іду вже.
Хай мігає.
Хорошо.
Будеш Кульфана встрічати.
<laughs> Ой, боже мій. Так, друзі. Дівчонки чебуречки роблять. Чебуречки. На годиннику у нас 10 година, 15 хвилин на 11. Нарешті ми повішали вогники на нашу ялиночку. Ось дивіться, яка гарненька. І я вам хочу сказати, друзі, що ми це відео розділимо на дві частинки, того що буде дуже сьогодні багато цікавого. Надіюсь, що вам сподобається. Так що зустрінемося з вами в другій частинці.
Да. Ми сьогодні щасливі.
Дивіться, яка рада, дивіться.
Да. Рада. Ксюха, ти не рада?
Рада.
Во! Света, ти не рада?
Рада.
То чого ти на мене все спираєш? Тут всі три рожі і всі довольні.
Боже, боже.
Да. Можна подумати, ти тут у нас грустная.
Я ні.
Ну то чого ти, якої немочі?
<laughs> Все, друзі, зустрічаємося з вами в другій половині відео ролика.